Лідія Шестопалова на фестивалі представляє рівненське учбово-виробниче підприємство «УТОС». Для виступу разом із колегами підготувала народну пісню «Чорна хмара наступає». За словами пані Лідії, спів та овації залу значно підіймають настрій.
Відчуваю, ну, таке, як ніби піднесення, ну, що ми, як ніби не хуже за всіх, що як ніби ми на рівні з усіма зрячими людьми.
Вокальне тріо Лідії Шестопалової вже завоювало декілька відзнак фестивалю Українського товариства сліпих, що проходив у Євпаторії. На перемогу сподіваються і у конкурсі «Барви життя».
Барви життя – це теж такий престижний фестиваль, і інваліди дуже його так сприймають теж відповідально, піднесено, готуються і завжди питають, коли він буде.
На призові місця фестивалю сподіваються і вихованці літературно-мистецького клубу «Крок» міського центру інвалідів, переможці першого в історії обласного етапу «Барв життя». Два десятка дітей підготували театральні, вокальні та хореографічні номери.
З кожним роком професіоналізм росте. Не тільки наш, а росте і тих учасників, які приїжджають сюди. Тому з кожним роком все важче і важче приходять дуже талановиті люди, відкриваються такі таланти, що дивують від фестивалю до фестивалю. Але ми думаємо, що ми все одно здобудемо перемогу.
Загалом участь в обласному етапі фестивалю взяли близько сотні виконавців із різних куточків Рівненщини. Організатори заходу констатують, з кожним роком барви життя набирають все більшого розмаху.
Все більше і більше людей з особливими потребами приходять на цей фестиваль. Вони з великим задоволенням беруть участь у фестивалі. Вони хочуть показати, можливо, люди трошки десь ображені долею, але для них це якась невеличка в житті шпаринка, світле вікно, де вони можуть показати свою творчість.
За підсумком обласного етапу виконавці кращих номерів отримають можливість виступити перед столичною публікою. Гала-концерт «Барв життя» відбудеться у Києві в грудні. Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».